Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. <clears throat> Перед вами каталог турецької компанії Farmasi. У мене перше замовлення по жовтневому каталогу Farmasi. Я дуже швидко хотіла зробити. У нас сайт запрацював тільки 3 жовтня ввечері. Я поспішала, щоб замовити дуже-дуже-дуже круті ось такі каталоги на вже листопад місяць і прочитати вам, показати вам, розповісти, які там є новинки, які там є акції, тому що це в нас, дивіться, Чорна п'ятниця, це супер-супер-супер. І я дуже сильно поспішала, щоб однією з перших показати вам каталог майбутній. І взагалі склалося, що було у мене замовлення невеличке, і хочу вам розповісти про нього. Отримала я накладну. У нас зараз сайт працює по-іншому, у нас вже всесвітній сайт Farmasi, у нас зробили іншу систему здачі замовлень, все, слава Богу, розібралися, все зробили, але накладна прийшла, я думала, дуже сильно вірила в те, що накладна буде з цінниками. Тобто ми будемо бачити не тільки в комп'ютері, але й в накладній. Ага, я глянула, оце по стільки-то мені прийшло, оце по стільки-то мені прийшло. Але нічого страшного, тому що дуже багато людей просять, щоб були цінники. У мене команда моя і мене деякі дівчата прям просять, будь ласка, хочемо сильно, щоб були ціни вказані в накладній. Тут я не думаю, що тут щось таке складне. Мені прийшла ось така невеличка коробочка, така цупка, з такими Farmasi Доктор Туна з прошарком таким, щоб нічого не зламалося, так? І у мене замовили це по 71 гривні. Зараз акція на ось такі бальзами для сухих ділянок шкіри тіла. Це для губ, для нігтів, ліктів, колін. І цей бальзам 15 мл зараз по 71 гривні. Навіть до підвищення цін він міг бути 89 гривень. Тому зараз ціна 71 гривна, їх там 4 види. Це дуже круто, дивіться, 4 види, супер. Це замовили в мене лохину. Ось такий. Я користуюся, ви знаєте, що я користуюсь, в мене алоє, я теж різними користувалася. Зараз в мене в використанні алоє, але мені незручно туди лізти пальцями, мені це не подобається. От не подобається, тому що наковиряєш, під нігті залазить. Да, текстура дуже жирниста, поживна, тобто дуже гарно зволожує. Навіть якщо у вас шкіра рук, то дуже, дуже пересушена, можете скористуватися ним деякий раз без проблем, дуже швидко позм'якчить шкіру рук. Це дуже круто. І навіть можна користуватися діткам і можна користуватися на вулиці. Тобто, коли мороз, він не боїться морозу, тому що тут в складі немає води. Нічого шкідливого для вас не зробиться. Якщо ви нанесете на губи От там з'їли ту помаду, да, чи той блиск там щез, ви можете нанести без проблем ось такий гарний гель, бальзам для сухих ділянок шкіри без проблем, тому що він без води, і тому він не боїться морозу, у вас не буде шкоди. Супер! Рекомендую від душі, дуже зручно носити з собою, але мені не подобається на саме нанесення пальцями, мені не подобається. Ну, що маємо, те маємо. Далі в нас акція знову таки. Не 249, а 159 гривень. Ось така в нас піна. Це мене замовили лілею. Тут у нас 500 мл. За 159 гривень біла лілія. Запломбіровано все, все чітко, все класно зроблено, дуже презентабельно. Є в нас зараз, є в нас ось так переклад. Я не користувалася, я тільки відгуки чула. Для мене, в мене є чим користуватися, я не користувалася, і ви знаєте, що я не завжди купую, не завжди в змозі купити новинки, щось таке нове, для того, щоб розповісти, яке воно, тому що це все кошти, це все гроші. Тому я більш практичніші речі купую, те, що необхідно, те, що я можу для сім'ї взяти, і те, що я можу реалізувати своїм клієнтам, своїм замовникам, тому що ви знаєте, що в мене є магазин дома. Так. Потім за кожні 10 балів там є в нас така річ на останній сторінці, там є в нас, що можна було купити за гривню ось такі зубні пасти. Тут 25 мл, до речі, вона теж зафольгована, це супер. Я дуже багато таких паст пороздавала, бо бувало, що нам допропонують, і я їх купувала, купувала без проблем. Дуже якісна, високоякісна зубна паста, вона зазвичай 112 мл, а тут у нас маленька, 25 мл. Супер, за гривню. Але в мене було замовлення на 40 з лишнім балів, дали мені тільки одну, система тільки почала нормалізуватися, працювати. Я вчора здала замовлення, то мені дало по моїм балам, так що все добре, все супер. Я ж кажу, нічого страшного немає. Я замовила, звісно, по 207 гривень. Я не втрималася, це неможливо втриматися, я замовила. Так, це в нас прозора матуюча пудра. Міцеля така, знаєте, з мінеральним комплексом. Вона 207 гривень замість 319 гривень. Тут така плівочка. Вона настільки чудова, вона дійсно як друга шкіра. Запаху нема, запах такий приємний, знаєте, приємний аромат. І що хочу сказати, що це настільки чудова, якісна пудра, оце все не буде нічого блищати, і вона, її навіть не видно. Вона настільки матує, вона настільки прибирає оцей непотрібний блиск, дуже чудово, дуже відмінно, не блокує пори, не забиває пори, вона невагома. Я рекомендую, ціна 207 гривень, це просто суперово, суперово. Рекомендую вам від душі, будь ласка, 14 грамів на Мінеральних компонентам дуже високої якості, пудра дуже високої якості. Рекомендую вам від душі. Купіть собі за 207 гривень, ви будете користуватися не один місяць, вам її вистачить на дуже багато. Дійсно, на дуже багато. Так, далі у мене лінійка Доктор Туна в замовленні. Це у мене іде концентрований гель для вмивання, для догляду за шкірою. Так, який заспокоює та освіжає. Завдяки водній основі він не залишає відчуття липкості, швидко поглинається, містить 93% органічного соку алоє вера. Якщо є написано 93% алоє вера, то так воно і є. Замість 209 гривень 199 гривень. Сам сік алоє, він робить баланс в нашій шкірі обличчя. Це дійсно високоякісне зволоження. І тут є дуже багато вітамінів, мінералів. Це дуже, тут 100 мл, його вистачить на багато, живить та заспокоює шкіру, це відмінна річ. Колись вони в нас йшли в таких баночках. Супер! Так? Потім в мене іде, так, це в нас іде 15+, це йде Lumi Radiance, це в нас іде відбілююча лінійка, це іде відбілюючий тонік для шкіри обличчя, якщо є пігментація, нерівний тон обличчя, буває таке, знаєте, наче не пігментація, наче не веснянки, а щось таке, що там може бути більш такими, як ото плями прям, то ось цей тонік, відмінно, він відмінно, відбілюючий тонік для обличчя 125 мл, 219 гривень, Доктор Туна, він реально робить чудо. Дива, він реально це все нормалізує. Звісно, бажано, якщо є проблеми зі шкірою обличчя, то бажано користуватися всією лінійкою. Тобто і вмиватися навколо очей, те, що я користуюсь, в мене пропали дві пігментні плями, такі були, дуже негарно було на шкірі обличчя, тоніком і, звісно, кремом, тобто всією лінійкою, тому що це буде ефективно, дуже, дійсно буде ефективно. Ось так. Дуже чудова, відмінна річ. Потім в замовленні Age Reversist, це в нас чудова, я десь чекаю, мені така повинна приїхати, тут така на магніті, це в нас дуже має ефект ботоксу вже через 15 хвилин, миттєво заповнює та підтягує мімічні та вікові зморшки за 15 хвилин. Теж все розписано. Тут у нас крем проти зморшок миттєвої дії Age Reversist 30 сашетів по 0,3 мл. Це дуже, це зволоження, це підтягнення, це дійсно воно йде як ботокс. Це настільки дієві Такий цей крем дієвий, що це там сашети, я покажу, я отримаю з дня на день ще, бо вчора здала замовлення, я отримаю, я розкрию цю коробочку, я вам покажу. І ось такі глибокі оці всі речі, отут, в кого міжбрів'я, ось отут, дуже чудово це все прибирається, дуже чудово. Я ж кажу, оця шия, оце все, воно дійсно працює як ботокс на 30 днів, тобто на цілий місяць вам вистачає ось такої упаковки Age Reversist. Це високоякісна для будь-якого типу шкіри обличчя антивікова. Це супер. Зараз хочу вам прочитати, ось так виглядає в каталозі. Ось так виглядає в каталозі. І ось так дівчинка тут у нас з кремами совсім. Взагалі ця лінійка Age Reversist, бо там багато в ній є складових, зволожує, підтягує шкіру, знижує інтенсивність процесу її старіння, роблячи її більш пружною. Екстракт морських водоростей завдяки високій концентрації підтримує рівень вироблення колагену. Морський планктон захищає шкіру від ультрафіолетового та блакитного світла та запобігає проникненню забруднюючих речовин і токсинів. Це вся лінійка. Тут у нас іде такий крем проти зморшок, така ось маска, я теж нею користувалась, мені дуже подобається ця маска. І йдуть такі, прям зробили такі ось набори. Бачите, прям набори. Можна купувати і окремо. Ось так. Дуже-дуже круто. Це перша лінійка Age Reversist, якою я почала користуватись, коли я 3 роки назад зареєструвалася в Farmasi. Ось так, ось так. І ще у мене зараз дуже круті ціни. Зараз дуже круті ціни. Я звертала вашу увагу. Дуже круті. Так, ось. Зараз ось така сторіночка. Класна, дивіться. На всі парфуми знижка 30%. Акція. Це супер, це супер, це супер, це супер. І в мене ось Рейна. Ось такий парфум. Колись я замовляла його, вона приходила в коробочці. Дивіться, яка це велика парфумована вода. Вона прям велика. Тут у нас 65 мл. Зараз її ціна 489 гривень. А зазвичай буде 699, 65 мл. Це парфумована вода. Ось так, Farmasi. Погано, що тут немає нот. Але що я хочу сказати? Я зараз ношу пробний зразок. Мені дуже подобається.
Дуже такий, знаєте, солодкуватий, такий східний такий аромат. Дуже. І тримається, до речі, вже не першу годину. Мені подобається. Я колись давно вже теж мріяла про такий парфюм. Яка жінка не мріє про парфюми? Всі ми мріємо про парфюми, щоб вони були шлейфові, круті і такі приємні, знаєте, щоб звучання було таке чаруюче, з солодинкою своєю, зі своєю перчинкою, якщо потрібно, то ось цей парфум, це дійсно Рейна Farmasi, Реана, Рейна, як вірно, дуже, дуже крутий. 65 мл парфумованої води за 489 гривень. Будь ласка, кому потрібно, без проблем перешлю по Україні. І взагалі, що ви бачите, коли я показую, питайте, пишіть під відео, чи можна взяти, чи в мене є на реалізацію, то без проблем я вам це перешлю по пошті Укрпошті або Новій пошті без проблем. Я ж кажу, от такі дві пудри я можу переслати по 207 гривень без проблем. Ось так. Так що, отаким було моє відео. Я сильно чекаю, що зроблю відеоогляд на ось ці каталоги, тому що мене дуже зацікавила Чорна п'ятниця, що ж там таке має бути, що ж там таке цікаве має бути. Це, до речі, хто реєструється, у вас є право замовити ось такі набори. Ось такі набори, дивіться, ось таку красу ви маєте право замовити, і потім за кожні 40 балів ви маєте право на вибір взяти подарунок. Це вам компанія пропонує як новачку ось такі два набори, за них даються навіть бали. Ви зареєструвалися, і ось дивіться, дуже круті набори, дуже. І потім зробили замовлення на 40 балів, і в слідуючому місяці ви отримуєте ось подаруночок, бачите? Ось таку. Кожен місяць після реєстрації, зміщено на один місяць, ви отримуєте дуже круті подарунки, і плюс ви ще отримуєте за кожні 40 балів ще на вибір компанія ставить нам кожен місяць теж ще додаткові подарунки по приємним цінам. Таким було моє відео перше по каталогу жовтень. Вдруг що, звертайтесь, я замовляю по суботам, отримуємо дуже швидко, без проблем відразу перешлю ваше замовлення, поставлю гостинчика і будете ви здорові, гарні. І тут для всієї сім'ї, для всієї родини і для оселі. Тут все є, все повністю все. GMP-сертифікація, халяль, без всякої хімозності, без жирів, веган, екоприбирання, концентровані засоби. Те, що ми маємо вплив і на очі, і на дихальні шляхи, на все. Ми теж, коли прибираємо, ми повинні мати тільки здоров'я, тільки комфорт і радість. І тому, будь ласка, обирайте, дивіться моє відео на цей каталог.
Який зараз діє огляд, і я поставлю відео, дасть Бог, все буде добре, мирно. Я ще зроблю відеоогляд на ось цей каталог вже на 11-й. Так що, вдруг що, звертайтеся з великим задоволенням, я для вас зроблю замовлення або перешлю те, що в мене є. У мене все закрите, в мене нічого не відкривається, в мене нічого ніхто не пробує, не трогає. Я ж кажу, навіть отакий бальзамчик, все закрито, я показала свій бальзам. Тобто я все дуже щепетільно оце все підтримую з цього всього, що ніхто нічого не має права розпилити. Якщо я вже розпиляю, то я вже залишаю собі той парфум там чи ще щось, тому що я не допускаю відкриття ні туш, нічого. Тобто все повинно бути запаковане, все повинно бути гігієнічно чисто, по здоров'ю, по репутації. З вами була Наталя. Всіх благ вам, будьте здорові, миру, добра, щастя та радості вам. До самої швидкої нової зустрічі. Дякую, що ви зі мною. Ви найкращі. Обіймаю вас.